В цьому відео ви дізнаєтесь мою точну систему, яку я використовую для того, щоб знаходити виграшні товари для Shopify дропшиппінга, як для Google реклами, так і для Facebook реклами. І як ця система дозволяє мені знаходити ці товари раз за разом буквально за 10-15 хвилин пошуку. Значить, першим ділом ми з вами пройдемося та розберемо критерії для виграшного товару, який ми будемо шукати. І після цього я вам детально покажу на прикладах, як ми перевіряємо цей товар для Google реклами, а також для Facebook реклами. Тобто, після цього відео ви будете знати, як відразу з легкістю знаходити виграшні товари для любого із цих способів реклами, на якому ви хочете продавати. Ну що ж, давайте відразу розпочнемо із самих перших речей. На хвильку перед тим, як ми розпочнемо це відео, хочу відразу сказати, що якщо ви хочете дізнатись більш детально кейс моїх реальних Shopify дропшиппінг магазинів та як я з них заробляю через Google рекламу, дізнатись все в деталях, отримати змогу там також побачити повністю мої магазини, товари, рекламу, все, що я запускаю і як я це роблю, тоді у мене є абсолютно безкоштовний майстер-клас для вас по посиланню під цим відео, в якому ви все це дізнаєтесь від А до Я, і відразу після перегляду цього майстер-класу ви зможете почати це все використовувати для себе. Отож, переходіть прямо зараз та записуйтесь, а ми з вами розпочинаємо. Значить, дивіться, для того, щоб оприділити товар, який буде виграшний для нас, для Google або для Facebook реклами, ми використовуємо ось такий шаблон, який я приготував для вас. По цьому шаблону ми зможемо грамотно та чітко відсіяти всі товари, які нам не підходять, і відібрати ті товари, які мають найвищий потенціал. Я сам створив цей шаблон спустя більше ніж 4 роки в цьому бізнесі і повністю відштовхуючись від мого власного досвіду. Тому, якщо ви хочете отримати цей дуже цінний ресурс, по посиланню під цим відео ви можете його завантажити абсолютно безкоштовно і використовувати для себе. Отож, переходіть та завантажуйте, якщо він вам потрібен та корисний. А ми зараз з вами відразу по ньому пройдемося, і я вам детально поясню, як же ж ми шукаємо товари і як ми їх потім верифікуємо, щоб точно знати, що вони мають самий вищий шанс. Ну що ж, давайте пройдемося відразу пункт за пунктом. І самий перший пункт – це в нас товар Покращує впевненість людини. Я думаю, це досить зрозуміло. Тобто це товар, який, як правило, наноситься або на лице людини, або це якийсь одяг, який піднімає впевненість людини в собі, або просто покращує вигляд людини, і людина сама собі більше подобається. Тобто це, грубо кажучи, б'юті-товари. Тобто вони вже мають один із критеріїв успішного товару. Далі наступне — покращує зручність у використанні. Тобто це якісь товари, які нові на ринку і які заміняють старі, або яких навіть не було до цього. Тобто, якщо був якийсь або дуже старий спосіб рішення проблеми, а цей новий товар дозволяє це вирішити, скажімо, в 3-4 рази швидше, це товар, який може бути виграшним. І, відповідно, якщо, наприклад, не було до цього рішення на ринку, і воно тільки недавно появилось, цей товар буде виграшний, вірно, тому що ніхто до цього ніколи такого на ринку не бачив. І якщо цей товар рішає проблему, тоді він буде виграшний, тому що він самий перший раз появився на ринку і його до цього не було. Я думаю, ви вже це розумієте. Наступний дуже важливий пункт – це вирішує проблему або заповнює пустоту. І цей пункт дуже важливий, тому що більшість товарів, які ви будете продавати, вони повинні вирішувати проблему. Ну і, звісно, більшість із них і буде це робити. Тобто це якась така або маленька проблема, або дуже велика проблема. Скажімо, це може бути проблема, зв'язана в людини з болю, чи в суглобах, чи в спині, будь-яка біль в тілі. Або це може бути, скажімо, проблема навіть в бізнесі, вірно? Це може бути будь-яка проблема, яка людина може мати. Скажімо, навіть товар для підвищення продуктивності. Вірно, він рішає проблему того, що людина не може продуктивно сидіти і працювати. Якщо він піднімає продуктивність, він вже вирішує проблему. Тобто будь-яка проблема – це також один із дуже важливих ключових факторів для успішного товару. Наступний фактор – це економить людям гроші. Як правило, такі товари виглядають як інвестиція. Тобто, якщо, скажімо, ви купуєте цей товар один раз, він у вас залишається назавжди і ви його постійно використовуєте, і вам не потрібно більше за нього платити. Скажімо, для прикладу, це може бути палатка для кемпінгу. Тобто ви купуєте її один раз, і ви можете її використовувати роками і спати в ній. Вірно? Вона економить вам час, і таким чином ця палатка економить вам гроші, і вона виглядає як інвестиція. Інша річ, це може бути, наприклад, прикурювач для машини, коли машина вмирає. І, скажімо, людина, яка їде в дорозі, в неї, якщо, наприклад, чи сів акумулятор, чи вона, наприклад, подорожує і вона лишила машину, в неї сів акумулятор і немає нікого навколо, набагато легше дістати і зробити це самому, чим попробувати знайти когось, хто би прикурив вашу машину, якщо у вас сів акумулятор.
І такі товари дуже сильно економлять людям гроші, і вони виглядають як інвестиція. Ну і, звісно, економлять людям час. Я думаю, це саме по собі логічно, що якщо ваш товар допомагає людині зекономити час, він буде виглядати як дуже цінний товар, тому що час – це той самий ресурс, який у нас не відновлюється, тому це дуже важливо. Ну і, звісно, товар також може бути дуже унікальним, тобто виділяється на ринку, недоступний у великих магазинах. Це також немаловажний фактор. Якщо ви продаєте в онлайн, вам обов'язково потрібно дивитися, щоб всі товари, які ви продаєте, вони не були доступні в простих магазинах, тому що по іншій причині в людини не буде сенсу купувати цей товар у вас. Якщо вона може піти в простий офлайн-магазин за там 10-20 хвилин від дому і купити той самий товар там, ще й дешевше, як правило. Тому ось це дуже важливо розуміти, що як ви продаєте товари в інтернеті, вони повинні бути малодоступні в простих магазинах. Це дуже важливий фактор. І наступна річ у нас – це покращує якість життя. В принципі, по суті, те ж саме, як і покращує зручність у використанні, і разом із тим, що економить людям час або гроші, це покращення якості життя, тобто це в цілому якийсь товар, який покращує щось в житті. Я думаю, це також досить понятно. Висока цінність товару – це дуже важливий фактор, який обов'язково потрібен, тому що якщо цінність товару буде мала, і навіть якщо у нього буде дуже багато інших факторів, то ми його просто-напросто не зможемо довго продавати, тому що нам не хватить нашої маржинальності, щоб окупатись, заробляти і оплачувати за рекламу. Тому це мінімум в 3 рази. Тобто, якщо товар коштує, скажімо, $10, ви продаєте його мінімум за 30, і це саме мінімум. Якщо він коштує, скажімо, $30, ви його продаєте за 90 і так далі. Я думаю, тут ви зрозуміли, як це виглядає. І наступний фактор – більшість ринку складається із жінок. Це також досить важливо, тому що жінкам саме простіше продавати, вони дуже імпульсивно купують, і тому якщо більшість ринку вашого товару складається із жінок, це величезний плюс, тому що ваш товар просто-напросто буде значно легше продати. І ось, як ви зараз можете побачити, в нас тут написано в цьому шаблончику, який я для вас приготував, це що товар має відповідати 3 із цих 9 критеріїв, для того, щоб ми могли вирішити і побачити, що так, цей товар дійсно має високий шанс. Це ні в якому разі не гарантує, що він буде виграшний. Я вам зараз покажу, як ми це рішаємо. Але якщо в нього є мінімум 3 із 9 факторів, тобто, скажімо, це він покращує зручність у використанні, вирішує проблему та економить людям час, ми вже маємо 3. Ну і звісно, чим більше, тим краще. Якщо ваш товар буде мати 5 із 9, 6 із 9, у вас буде набагато вищий шанс, що ваш товар буде успішним. Тому обов'язково кожен товар ми проганяємо по цій системі. В противному випадку, якщо ми цього не зробимо, Тоді, якщо у вашому товару буде один або дві речі, у нього будуть дуже низькі шанси на успіх, і, як правило, такі товари, вони будуть вам просто-напросто втрачати гроші. Тому це дуже сильно важливий крок, оскільки від вашого товару дуже сильно залежить то, скільки ви зможете заробляти, та і в принципі, чи ви зможете заробляти як в цілому, якщо говорити про сам дропшиппінг. Тому це дуже сильно важливо, щоб ви ось так проганяли ваш товар. І зараз ми з вами перейдемо, і я вам покажу, як ми підтверджуємо далі товар для того, щоб зрозуміти, підходить він нам для продажі чи ні, тобто додаткові способи, щоб ми відкидали ті товари, які можуть втрачати нам гроші. І я вам також потім покажу, як ці товари взяти, перевірити на Facebook рекламі, чи вони мають шанс, а також на Google рекламі. Тобто, так як я і казав на початку, що ви зможете після цього відео почати використовувати ці товари для будь-яких із цих способів продаж. Ну що ж, а тепер дивіться, я вам зараз покажу один із способів, як я шукаю товар. Я не буду вам, правда, показувати інші способи, тому що це тема для іншого відео. Якщо я зараз ще би це розказував, це було б дуже довго. Саме основне, що я вам тут показую, це, звісно, як ми відбираємо ці товари. Методи пошуку — це не так сильно важливо, як процес відбору. Тому я вам покажу один із найкращих способів, як я знаходжу майже всі свої виграшні товари, і як ми їх підтверджуємо далі для того, щоб знати із дуже високою ймовірністю, що вони працюють. Ну і, звісно, про Facebook та про Google рекламу, так як я і казав. Значить, дивіться, ми переходимо в AliExpress, заходимо в свій аккаунт, далі ми нажимаємо ось тут на DS Center. Тут в DS-центрі ми можемо побачити вже товари, які зараз добре продаються, і я міг би вибрати деякі з них, але просто хочу вам показати, щоб ви розуміли, що тут насправді дуже легко знаходити виграшні товари, тому що для того, щоб це зробити, вам просто потрібно нажати ось тут на Sales і посортувати товари по продажах. І таким чином ви зможете побачити. І дивіться, для того, щоб тут знайти виграшні товари, вам просто потрібно вибрати нішу, в якій ви хочете продавати, скажімо, це ніша Home and Garden, і далі посортувати товари по Sales, тобто по продажах. І таким чином ми зможемо побачити товари, які зараз саме найкраще продаються в цій ніші. І ось таким чином, в принципі, я і знаходжу майже всі виграшні товари, які в мене дуже добре продаються в магазині. І давайте для цього прикладу я виберу трішки іншу нішу, так щоб було Можливо, простіше вам показати. Ось давайте виберемо нішу автомобілів. І давайте з вами подивимося на ось такий товар. Ну що ж, буквально за декілька хвилин пошуків я знайшов уже виграшний товар, який я вам зараз покажу. Але перед цим я хочу вам показати декілька варіантів товарів, які ні в якому разі не можна продавати, і пояснити чому. І я вважаю, що за таку інфу уж точно я заслуговую лайк під цим відео за те, скільки я для вас даю цінності тут. Тому, дивіться, значить, товари, які ми по-любому уникаємо, це ось такі навушники. Тобто це будь-які такі товари, де є дуже багато великих гравців на ринку, або годинники, щось такого типу, тому що такі речі майже неможливо продавати, оскільки там є дуже сильно багато брендів. Те ж саме, в принципі, як дрони або телефони. Тобто ви змагаєтесь з такими великими брендами, як, скажімо, DJI, Apple, Beats, якщо говорити про навушники. Там також є дуже багато інших гравців, такі як Sony і інші, інші бренди, де, в принципі, вам немає абсолютно ніякого сенсу туди лізти. Тому ось такі товари ми уникаємо, тому що те, що вони продаються на Аліекспресі, це не значить, що вони будуть продаватись в нас. AliExpress – це зовсім інше, і такі товари тут можуть продаватися, тому що, звісно, є люди, які завжди хочуть купити самий більший дешман, і він в них тут добре і, відповідно, продається. Но це ні в якому разі не чудовий товар для нас. Це просто на замітку для вас, щоб ви знали. А тепер дивіться товари, які паралельно з тим дуже добре можуть продаватись у вас. І чому, в принципі, якщо ви би такий товар продавали, у вас є дуже сильно високі шанси, що він буде продаватись. І я знайшов ось такий принтер, ось тут в пошуку, в якого зараз досить добре ростуть продажі, як ми можемо побачити. І ось тут на Аліекспресі показує 227 продаж, а коли ми вже сюди перейдемо, тут більше тисячі. Це говорить про те, що цей товар зараз має дуже високий попит. І відповідно, ми можемо по цьому товару відразу сказати, що він покращує зручність у використанні. Він також економить людям час та гроші, тому що якщо ми подивимося на нього, ми можемо побачити, що цей товар, як ми його один раз купуємо, це термальний принтер, і для нього не потрібні картриджі і оці всякі інші різні речі, які коштують гроші, які постійно потрібно поповняти в стандартному принтері. І саме тому він робить ось ці всі речі, і він ще й плюс покращує зручність у використанні тим, що ми можемо його брати, подорожувати. Він легкий і компактний, ми можемо печатати в будь-якому місці, в будь-який час. На відміну від ось цього принтера, ми не можемо його взяти і з ним подорожувати, звісно. Я думаю, це зрозуміло для всіх. Тому цей товар однозначно виграшний, і я буквально за декілька хвилин, як я вам і показав, його знайшов ось так просто на Аліекспресі в дропшиппінг-центрі, і він має дуже сильно високий шанс на успіх.
І відповідно, одна єдина річ, яку я би сказав тільки, це можливо знайти дешевшого поставщика на AliExpress або договоритись з кимось. Тут, звісно, є дешевші принтери такого типажа по 60, по 70 доларів, тому що, як правило, ми би такий принтер продавали за 150, можливо, 180 доларів. І коли наша ціна закупу буде складати 100, це буде занадто маленька маржинальність. Ну, якби у нас ціна закупу складала 60 доларів, і ми продавали його за 150, 160, 180, наша маржинальність би, в принципі, нам хватила покрити всі затрати, і ми б змогли нормально на ньому заробляти. Це тільки одна єдина річ, яку би я врахував при цьому товарі. По всіх інших параметрах це просто неймовірний товар, і я думаю, ви самі розумієте, чому. Тому що, по-перше, він ще й дешевший, ніж інші, він компактніший, він не вимагає ніяких доглядань за ним, не потрібно нічого в ньому міняти. В цілому, просто дійсно крутий товар, який робить свою роботу, і він працює по Bluetooth, що, мені здається, взагалі просто супер. Я навіть для себе чесно купив би такий товар, оскільки я багато подорожую, він би мені був дуже корисний. Тому ось такий товар, який я знайшов для вас. І ось як ми по цих критеріях його підтверджаємо. І ось які товари ми обов'язково уникаємо. І я думаю, до речі, ви також розумієте, що ось цей товар, його неможливо знайти в простих магазинах, їх немає просто в таких магазинах. Тому це вже десь 4 критерії, якщо не 5 із критерій нашого виграшного товару, які він пройшов. І відповідно ми знаємо з дуже високою ймовірністю, що він має шанс далі у нас рухатись. А тепер давайте я вам покажу, як ми це все перевіряємо. Значить, першим ділом ми перевіряємо по продажах на AliExpress, і цей крок він проходить, тому що ми можемо побачити, які у нас були тут продажі, і які у нас тут продажі. Він продається на AliExpress добре, і він не перенасичений, тобто на ньому не є більше 10 тисяч продаж. Тобто це досить свіжий товар на ринку, і про нього мало хто поки що знає. Потім наступний наш крок – це перейти в Google Trends і подивитись по ключових словах нашого товару. Подивитись взагалі, чи таке люди шукають. І взагалі, де знаходиться сам тренд нашого товару. І якщо ми подивимося за останні 12 місяців, ми можемо побачити, що таке, як принтери, люди, в принципі, шукають досить часто і можна сказати, що це зелений товар. Тобто люди стабільно це використовують, немає якогось такого конкретного сезону, що колись він був більш популярний, чим в інший час, навіть якщо давайте подивимося за останні 5 років. Ну так, ми можемо побачити, що в принципі тренд в нього досить стабільний, тобто це є зелений товар, який ми можемо продавати круглий рік. Ну і звісно, для того, щоб нам продавати цей товар, ми подивимося по трендах за останні 90 днів, де він знаходиться. Тренд у нас завжди стабільний, і ми знаємо, що ми можемо продавати цей товар в будь-який момент. Якби тренд у нас був внизу, ми би не продавали цей товар зараз, і ми би тоді планували його продавати, коли тренд би піднімався догори. Тобто давайте для прикладу я вам покажу, що я маю на увазі. Тобто, якщо ми подивимося по тренду Projector за останні 5 років, ми можемо побачити, що він саме найкраще продається на зиму, тобто це листопад-грудень, і так кожен рік, тому зараз не є найкращий час продавати цей товар. Но коли діло підходить вже до кінця жовтня і початку листопада, ось тоді ми можемо продавати, і його буде дуже легко продати, тому що всі будуть купляти цей товар. Тому, в принципі, ось на що ми повинні націлюватись по самих трендах в Google. Ну і, звісно, останній крок, який ми використовуємо для перевірки. І останній крок – це в нас YouTube. В ньому ми також пишемо наш товар. І YouTube ми використовуємо просто для того, щоб побачити та дізнатись, чи люди взагалі дивляться якийсь контент про принтери. Тому що якщо немає взагалі переглядів і люди нічого такого не шукають, тобто це буквально від навіть 5, 10, 15 тисяч переглядів і декілька відео. Це вже нам говорить про те, що люди такі товари шукають і в такій ніші є покупці. І, звісно, в цьому випадку можемо побачити, що є відео, які набирають от за 3 дня 160 тисяч переглядів. Є відео, які набирають 1,6 мільйона. Тобто це, звісно, очевидно, що в ніші принтерів є покупці, і ця ніша досить розвинута, і вона досить популярна, я б сказав, тому що, ну, скажімо, всі знають, що таке принтер, і дуже багато хто їх використовує. Саме тому в нашій ніші ми можемо побачити, що однозначно є багато пошуків, люди дивляться такий контент, і значить є клієнти, які будуть купувати наш товар. Ось і все, що нам потрібно було зробити із YouTube рекламою. А тепер дивіться детально, як ми перевіряємо цей товар на конкуренцію в Google рекламі, чи можемо його продавати, чи ні, і як ми це робимо для Facebook реклами. Значить, для того, щоб подивитися в Google рекламі, я рекомендую вам використовувати VPN. Я особисто використовую NordVPN, силочку на який, до речі, можете знайти під цим відео. Я його вже використовую декілька років, він у мене працює чудово і він досить дешевий, тому якщо ви його ще не маєте, я дуже сильно рекомендую. В VPN ми ставимо Америку, тобто United States, тому що це країна, на яку ми продаємо. Якщо ви продаєте, скажімо, на Францію, на Іспанію чи на якісь інші країни, ви можете їх поставити тут. Це нам потрібно для того, щоб побачити, який ринок в тій країні, на яку ми хочемо запускати Google рекламу. І коли ми переходимо сюди, наша основна задача подивитися, чи немає багато конкурентів, які продають такий самий товар. І коли ми напишемо Portable Printer, тобто навіть не в цілому принтер, а Portable, це портативний принтер, який ми маємо продавати, тобто це ще більш таке вузьке ключове слово, ми можемо побачити, що таких товарів майже немає. Вони є на Амазоні і буквально декілька магазинів інших, які це продають, і все. Решту це все великі принтери. Тобто Ми можемо побачити, що якщо це є такі маленькі монохром, наприклад, ось цей принтер, то він коштує аж $370. Тобто таких конкурентів, як ми би продавали, в нас в нашій ніші на Google немає. І ми знаємо таким чином, що цей товар ми можемо з легкістю продавати на Google рекламі, тому що майже немає нікого, хто б це продавав. На Amazon можете навіть не дивитися, Amazon це ні в якому разі не є конкурент і ні в якому разі це не говорить, що цей товар поганий для Google. Тільки якщо би було багато інших магазинів, таких, скажімо, як оцей, також навіть не є конкурент, тому що це щось таке, як AliExpress. Тобто тут взагалі немає конкурентів, які би продавали такий товар. І він повністю новий на ринку. Тобто ми можемо залітати на Google рекламу і бути одним із перших, хто продає цей товар. Навіть якщо би було 2, 3 або 4 конкурента, ми могли б все одно його продавати, тому що це не є проблема. А тепер дивіться, на які товари нам не потрібно залітати на Google рекламу, щоб ви розуміли. Це ось такі Moonlamp, скажімо. Тобто це товари, які продаються, ну їх просто нереально багато. І вони всі дуже сильно похожі один до одного, і їх продають майже всі інші магазини. Тобто дуже сильно багато конкурентів. Це не тільки Amazon, як ви бачите. Це ось такі прості, по яких ви можете побачити, що це дропшипінг-магазини. Ось, вони продають ці товари, і відповідно, якщо ви будете одним із таких самих, вам буде важко заробляти. А коли ви будете одним із перших, навіть якщо там буде їх декілька, це не буде важко зробити. Тобто, ось приклад перенасиченого товару на Google, де вам майже не буде майже неможливо його продавати, хіба ви знайдете якийсь кращий варіант. І ось приклад ідеальний, як ми можемо підтвердити цей товар на Google рекламі, що він може нам стабільно приносити гроші, тому що просто більше ніхто такого не продає. І якщо є конкуренти, то у них або ціна занадто висока, і ми можемо поставити ціну там $150, коли інші продають по 300, і з легкістю забирати велику частину ринку, або їх взагалі немає і бути одним із перших. Тому ось як ми перевіряємо Google рекламу. І наостанок я вам зараз ще покажу за Facebook рекламу, як ми можемо такий товар перевірити там. Дивіться, для того, щоб перевірити це в Facebook рекламі, перенасичений цей товар чи ні, тут взагалі багато факторів. По-перше, це скільки реклами було вже на ринку до цього, а по-друге, яка це була реклама по успішності. Якщо це були якісь жорсткі дропшипери, ми можемо легко їх обійти, і це ні в якому разі не значить, що цей товар перенасичений. Але якщо, скажімо, цей товар вже дуже багато раз продавали, це більше, наприклад, 10-15 магазинів, тоді вже, скоріш за все, ми його на Facebook рекламі не зможемо продавати. Що, звісно, не кажуть нам, що ми не зможемо на Google продавати. Це два різних поля бою, так сказати, де ми на кожному порівнюємо конкуренцію. Але І якщо цей товар, скажімо, продається добре на Google рекламі, ми і, звісно, можемо попробувати його потім на Facebook рекламу і навпаки. Тобто тут немає якихось таких обмежень, просто є інший спосіб перевірки. І для цього я використовую ось такий додаток Advertsuit, на який, до речі, можете знайти також посилання під цим відео. Ви його один раз купуєте, він назавжди у вас лишається, вам не потрібно ніяких місячних підписок платити, я його вже використовую 3 роки і, в принципі, досить ним задоволений, тому якщо ви хочете, ви можете його також собі придбати один лише єдиний раз і мати його назавжди. І тут ми пишемо Portable Printer і дивимося по Фейсбуку, чи є взагалі якісь люди, які б таке рекламували, чи взагалі хтось щось таке рекламує для нас, щоб ми просто знали, наскільки сильна тут конкуренція. І якщо ми подивимося на рекламу по Фейсбуці, ми можемо побачити, що так, тут було декілька рекламодавців. Ось, наприклад, по цьому магазині можна побачити, це стандартна дропшипінгова реклама, яка була досить недавно запущена, що це видно, що це повністю, повністю новий товар, який до цього не був популярний, і реклама досить чітко показує, як це працює. Насправді, реклама навіть досить проста, але і непогана, тому що досить чітко показується цей товар в дії. Ось це, до речі, такий самий товар. І якщо ми пролистаємо вниз, в принципі, більше як таких реклам конкретно цього товару я не бачу. Ось ще може одна, вона також досить свіжа, тобто немає старих реклам. І це говорить нам тільки про те, що ми можемо залітати також цим товаром і на Facebook, і з легкістю його там продавати, і навіть масштабувати, тому що там дуже сильно мало конкуренції, і цей товар ми бачимо чітко, що він буквально місяць-два назад появився на ринку, його почали продавати. Тобто ще не було великих гравців, які би прийшли і зробили дуже сильно великі цифри з цим товаром. Він не перенаситився і про нього ще майже ніхто не знає. Саме тому він пройшов ось таким чином із самого початку по всіх наших критеріях. Потім ми його перевірили на Google Trends, перевірили його на YouTube, перевірили його на AliExpress, там ми його, в принципі, і знайшли. І далі ми його перевірили на конкуренцію в Google рекламі і перевірили його на конкуренцію у Facebook рекламі. І ми бачимо, що цей товар ідеально підходить нам для того, щоб ми могли його продавати. І ось таким чином, буквально за, скажімо, 15-20 хвилин вашого часу ви можете знайти виграшний товар, який має дуже сильно високий шанс на те, щоб продаватись і приносити вам досить багато грошей, скажімо, це з Facebook чи з Google реклами, або навіть комбінуючи цих два методи. Тому ось таке відео я для вас приготував. Я сподіваюся, що воно було для вас цінним.
І ви отримали дуже багато користі від нього, тому що я повністю розказав весь свій метод, який я розказую тільки учням, які знаходяться в мене на курсі та на менторській програмі. І я це повністю безкоштовно вам розказав у вільний доступ, тому я сподіваюся, ви дуже сильно це оцінили. Знову ж таки, силочки на всі ресурси ви можете знайти під цим відео, закачати цей готовий шаблон, отримати доступ до Advertsuit, рекламної платформи, щоб слідкувати за Facebook рекламою, а також отримати доступ до NordVPN для того, щоб перевірити конкуренцію на Google рекламі. І, звісно, безкоштовне онлайн-тренування, в якому я вам ще детальніше і ще більше розповім про те, як я заробляю із Shopify дропшиппінга через штучний інтелект у 2023 році та надалі. Тому всі посилання під цим відео, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, оскільки, як ви бачите, я викладаю тут дуже багато цінного та корисного контенту. Ми вже з вами побачимося в наступних відео у мене на каналі. Обов'язково ще раз поставте мені лайк, тому що я вважаю, що я більш ніж цього заслужив, при тому, скільки я вам дав багато цінності. І бажаю вам неймовірної удачі у вашому інтернет-бізнесі. Побачимося в нових відео у мене на каналі. До зустрічі!